Можна працювати важко і багато, а можна працювати ефективно. Продуктивність – це не про постійну зайнятість, в цьому немає нічого похвального. І так ви лише заженете себе і втратите бажання взагалі хоч щось робити. Продуктивність у моєму розумінні – це про вміння робити роботу швидше і якісніше, використовуючи свій час і ресурси з розумом. Це можливість досягати максимальних результатів при мінімальних зусиллях, а не навпаки. Я експериментую з різними техніками продуктивності не для того, щоб робити більше роботи, а для того, щоб встигати зробити заплановану роботу швидше і мати більше вільного часу для себе. Тому і вам теж рекомендую спочатку відповісти на питання, для чого вам це. Бо сама по собі продуктивність, вона нікому не потрібна. Це просто інструмент для отримання якогось результату і досягнення певних цілей. А яких саме, це вже особиста справа кожного. Спробувавши на практиці багато порад, технік і підходів, я виділив декілька основних принципів, які дійсно працюють. Далі я розкажу про них у цьому відео, а ви можете доповнювати у коментарях. Принцип перший. Нотатки, списки і пріоритети. Не треба тримати все в голові. Розвантажуйте свою оперативку. Дайте собі можливість розслабитися і при цьому нічого не забувати. Це можуть бути нотатки у смартфоні або звичайний паперовий блокнот. Формат не важливий насправді. Важливо те, щоб ці нотатки завжди були у вас під рукою. Крім того, виділяйте речі, які потрібно зробити у списки, і використовуйте їх як чек-ліст на день, тиждень або місяць. Сам графік у процесі можна змінювати і підлаштовувати під ваші поточні бажання і потреби. При цьому розділяйте справи на головні і другорядні. Можна спробувати правило трьох завдань. Це щодня обираєте три ключові справи, які точно потрібно завершити сьогодні. Це топ-пріоритет, а все інше воно другорядне. Крім того, не захоплюйтесь непотрібним перфекціонізмом. Визначте, які пункти вимагають від вас максимальних зусиль, а які достатньо використати просто більш-менш добре. Розбиваючи основні цілі на окремі завдання і розкидуючи їх по тематичних списках, ви можете створювати для себе більш структурований робочий процес і таким чином підтримувати здоровий баланс між роботою і особистим життям. Принцип другий. Оптимізуйте рутину. Рутина – це всі оці справи, які ми виконуємо регулярно, переважно різного роду дрібні і повторювані завдання. Зазвичай люди не надають рутині особливого значення. Миття посуду і написання звітів – це не такі вже важливі справи, щоб про них думати. Але рутина становить просто величезну частину нашого життя. Ми займаємося цим постійно, і це по факту неймовірні запаси часу. В результаті він просто минає, не маючи при цьому якого-небудь помітного впливу на наше життя. Зміна і оптимізація рутини може стати чудовим способом підвищення продуктивності. Такі от повторювані завдання, вони мають потужний накопичувальний ефект. Навіть невеликі зміни, які ми вносимо у свою щоденну рутину, вони спрацьовують з ефектом снігової кулі і можуть давати просто чудові результати. Візьмемо, як приклад, дорогу на роботу і назад. Нехай це займає у вас Годину часу щодня. Якщо по дорозі ви будете слухати аудіоподкаст англійською, читати, розв'язувати різноманітні завдання з мови, то вже за місяць назбирається більше 40 годин навчання. А тепер порахуйте, якою буде ця цифра за півроку чи за рік. Це вражаюче, чи не так? Подібний підхід його можна застосовувати практично до усіх рутинних справ. Кожне повторювальне завдання – це можливість щось покращити, почати робити щось по-іншому. Отримайте від рутини додаткову користь, оптимізуйте і прискорюйте виконання рутинних завдань. Таким чином ви зможете використовувати час у рази ефективніше і вивільняти його для речей більш важливих і приємних. Принцип третій. Позбудьтеся пожирачів часу і тримайте фокус. В контексті прокачки продуктивності важливо не тільки те, що ми робимо, а й те, чого ми не робимо. І тут суть зводиться до того, щоб визначити, що для вас є хронофагами, це так звані пожирачі часу. Це ті речі, які регулярно відволікають нас і забирають час, а користі з них, як правило, при цьому ніякої. На деякі з них ми впливати не можемо, ті ж корки на дорогах, але контролювати більшість нам під силу. Як от гортання стрічки в Телеграмі, переписки в чатиках у Вайбері чи коментування чужих постів у Тредсі. Відволіктися на другорядні речі і подразники, які ще й виривають з контексту, дуже просто. В результаті те, що можна було зробити за якісь 2 години, розтягується на весь день. Та ще й з'являється не дуже приємне відчуття, ніби ти нічого не встигаєш. Ну, його в цілому важко назвати приємним. Створіть середовище, де вас нічого не буде відволікати. Вимкніть сповіщення на телефоні. Закрийте месенджери на ноутбуці або залиште їх включеними тільки для критичних робочих чатів. Сказати, як завжди, простіше, ніж зробити, але почати можна з малого. Наприклад, розібратися, що саме вас відволікає найбільше. Повідомлення в Телеграмі, оповіщення в Тіктоці чи отой чувак, який сидить за сусіднім столом, якому цілий день нема чим зайнятися. Вміти фокусувати свою увагу і утримувати цей фокус – це надзвичайно важливо, бо переключання між завданнями воно може займати не менше часу, ніж сама робота. Тому, як на мене, багатозадачність – це така собі практика. Мені ближчий принцип однієї справи. Ти просто вибираєш якесь одне завдання і працюєш над ним до того моменту, поки не закінчиш. Концентрація на максималках, прогрес іде швидше, і ти реально відчуваєш, як просуваєшся вперед. Принцип четвертий. Спробуйте техніку Помодоро. Це просто корисна техніка, яку я сам практикую регулярно і думаю, комусь з вас вона теж підійде. Я не буду заглиблюватися в історію, розказувати вам, чому цей метод так назвали, а просто в двох словах розкажу, як це працює. Так от, суть в тому, щоб працювати за простими інтервалами. 25 хвилин концентрованої роботи, а потім 5 хвилин відпочинку. І після 4 таких циклів робимо трохи довшу перерву на хвилин 15, а потім знову починаємо це заново. Під час перерви можна займатися чим завгодно, але в жодному разі не варто просиджувати цей час за монітором, телефоном чи будь-яким іншим гаджетом. Ходіть собі по кабінету, зробіть чаю чи просто подивіться, що там за вікном робиться. Метод Помодоро, він реально працює. Рівень концентрації росте, ви будете менше втомлюватися, і в цілому це прикольний спосіб розвивати самодисципліну. Принцип п'ятий. Ніяких овертаймів.
Беріть стільки роботи, скільки можете зробити за відведений на цю саму роботу час. І бажано там не впритик. Не треба брати на себе те, що вас не стосується. Нічим, крім стресу і вигорання, це в результаті не закінчиться. Якщо на роботі на вас накидають забагато всяких завдань, то варто поговорити про це з менеджером зразу, а не чекати, поки це переросте в постійну практику і системну проблему. Бо навіть якщо на початках ви ще якось зможете цим всім управляти, то в якийсь момент достатньо одній ланці вийти з-під контролю і посиплеться весь ваш картковий будиночок. Методом проб і помилок з досвідом ви зможете досить добре визначати, скільки роботи можете виконати за певний період часу. А якщо хтось збоку хоче перепрацьовувати, то нехай грає в цю захоплюючу гру самостійно. Принцип шостий. Інструменти – це важливо. У кожного з нас є свої межі. Ми не можемо працювати більше, ніж здатні фізично, не можемо думати швидше, ніж дозволяє наш мозок. Рано чи пізно, але ви неминуче зіштовхнетеся з цими обмеженнями. Обійти це допомагають спеціальні інструменти. Календарі, менеджери задач, чат GPT той же, ну і ще багато там всього іншого. Ці речі, які вручну займали купу часу, потребували постійної уваги, з їх допомогою можна без проблем автоматизувати. Деколи частково, а деколи і повністю. Ті ж таск-менеджери легко допомагають позбутися рутини, пов'язаної з плануванням. Наприклад, можна налаштувати автоматичне повторення завдань, і вони самі будуть з'являтися у вашому списку справ з заданою регулярністю. Нічого не буде забуватися і при цьому нічого не треба тримати в голові. Apple Notes для нотаток, TickTick для управління задачами і простий календар. Для мене особисто це той самий джентльменський набір, який закриває практично всі потреби. Принцип сьомий. Завжди враховуйте контекст. У нас різний стиль життя, різні обставини, різні підходи до роботи. Для когось прокидатися зранку о 6 – це окей, але це можуть не всі, і далеко не всі так довго протягнуть. Треба враховувати те, що у людей бувають різні хронотипи і різний характер. Оточуюче середовище, воно теж може досить відчутно впливати на наш рівень продуктивності. Хтось цілком може працювати з дому, бо живе сам або має окрему кімнату, а для когось це взагалі не варіант, бо в нього там вдома в однушці двоє малих дітей. Організуйте собі комфортне робоче місце, де речі будуть на своїх місцях. Визначте, як змінюється ваша продуктивність протягом дня, і вже відповідно до цього розподіляйте ту чи іншу роботу. Ви можете однаково добре працювати будь-де і за будь-яких обставин, але ви цілком можете ефективно управляти своїм робочим ритмом і графіком в залежності від зміни середовища. Принцип восьмий. Скажіть «ні» зайвому. Якщо у вас є певний план і список завдань, то дотримуйтеся в першу чергу його. Все, чого в цьому списку немає, може зачекати. Посувати незаплановану роботу на потім – це нормально. Та й це не лише роботи стосується. Завжди знайдеться хтось, хто хоче отримати бажане чужими руками. Завжди будуть якісь відволікання, які тільки вибивають з колії і нічого вам не дають. Будь-які додаткові незаплановані завдання, вони посувають інші. І в результаті, якщо в якийсь момент щось піде не так, то посиплеться все. Тому навчіться говорити «ні» зайвій роботі, або нехай вона як мінімум почекає своєї черги.
Принцип дев'ятий. Практикуйте маленькі кроки. Рим не був збудований за один день. Не існує ніякої чарівної таблетки, яка вмить принесе вас у прекрасне далеке, вперед до бажаного. Навіть якщо вам здається, що люди магічним чином досягають всього за одну ніч, насправді вам лише здається. На все потрібен час, багато часу. Починайте з маленьких, але регулярних кроків в потрібному вам напрямку. Поступово це почне переростати в звичку. Змінюйте те, що вам не подобається, формуйте систему і перебудовуйте її до того моменту, поки не відчуєте, що вам це окей, що вам це заходить. Експериментуйте і пробуйте, а сила волі, мотивація, дисципліна, вони з'являться в процесі. Принцип 10. Знайдіть те, що працює для вас. Я прочитав багато книжок, статей і переглянув відео по темі продуктивності. Я перепробував купу різноманітних підходів, одні радять одне, інші буває прямо протилежне. І що найцікавіше, кожен з принципів дає результат. Вам просто потрібно знайти те, що працює саме для вас. А для цього немає кращого способу, ніж експериментувати і пробувати. Не треба озиратися на когось і сліпо копіювати чиїсь практики. В цьому відео я розклав свого роду елементи конструктора, але кожен з вас може взяти їх і скласти по-своєму. Бо продуктивність – це завжди штука особиста. Вам просто потрібно знайти те, що працює саме для вас.